Значить, у мене немає молока. Все, біда.
Міфи про грудне вигодовування сьогодні розвіювали медики Волинського перинатального центру. Для цього у сквері медзакладу зібрали два десятки жінок, які з дня на день стануть мамами. Про це Суспільному розповіла гендиректорка перинатального Ірина Горавська.
Розвіяти міфи про нібито нежирне молоко, про нібито те, що в мами може бути його недостатньо, про те, що дитина плаче, і це пов'язано з тим, що недостатня кількість молочка.
Дитятко отак бере і кидає, бере і кидає.
Про основні помилки під час прикладання до грудей розповіла лікарка Наталія Пасюк. З її слів, найпоширеніша скарга, з якою до неї, як до консультантки з грудного вигодовування, звертаються годуючі мами, це недостатня кількість грудного молока.
Дитинка часто смокче, і їм здається, що це мало молока. Але це не завжди означає, що мало молока. Ми даємо рекомендації по тому, як оцінювати кількість випитої рідини. Чарівної таблетки немає від мала молока. Є тільки ефективне прикладання і часте прикладання.
Аліна – багатодітна мама, у неї 5 доньок та син, старшій 15, молодшій півроку. Усіх своїх дітей, каже, вигодувала грудьми.
Коли ти прикладаєш цю дитинку до груді, це такий особливий момент, що я навіть не знаю, чи мами, які не годували, вони зрозуміють це.
Проблеми із вигодовуванням, каже жінка, у неї були, коли народила першу дитину. І тоді, пригадує, такої кількості інформації та професійної підтримки, як зараз, у жінок не було.
Акушерка, яка приходила, і педіатр, який приходила до дитинки, вона так, ну, нам здебільшого розказала інформацію, а все остальне, ну, там вже мама моя розказувала, як свекруха мені допомагала.
У підсумку заходу провели експеримент. Майбутньому татові із зав'язаними очима запропонували вгадати продукт та визначити, чи можна його їсти годуючій мамі.
Буряк?
Угу.
Червоний?
Так, червоний буряк.
Ну, борщ обов'язково їсти в Україні, звісно.
Такий експеримент пов'язаний з тим, що найбільше міфів є навколо харчування годуючої мами, каже лікарка Наталія Пасюк.
Харчування мами. Тут найпоширеніші міфи, тут що топ-8 алергенів не можна, але таких якраз даних зараз в доказовій медицині немає, тому що коли мама використовує в невеликих кількостях ці алергени, і якщо вони у неї не викликають ніяких патологічних змін, то звичайно, що і дитинка толерує ці алергени, і потім у неї менше алергій.
Міфи розвіяла, що не можна, наприклад, полуницю їсти червоне, так, чи якісь такі гострі там овочі. Але, в принципі, вся інформація для мене нова і корисна.
Як розповіла керівниця перинатального центру Ірина Горавська, у медзакладі діє центр лактації, де усі охочі цілодобово можуть отримати консультації щодо грудного вигодовування. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.